Привіт! Мене звати Дмитро, і у нас вийшла така ситуація. Клієнт сказав, що хлопці, у вас труба коштує дорого. Я таку саму трубу, такої самої фірми купив дешевше. На що ми відповіли? Пришліть нам кусочок труби, і ми вам покажемо, що ви купили не таку саму трубу. Він замовив у нас трубу Коєр і сказав, що коєровську трубу я купив набагато дешевше. Ми покажемо, взяли кусочок труби, якої він нам прислав, і трубу Коєр, яку ми йому пропонували. Перевіримо її, чи дійсно це оригінал і чи дійсно є тут кисневий бар'єр. Для цього ми використаємо звичайний йод, по одній каплі капнемо на труби і подивимось, чи є кисневий бар'єр, чи ні. Якщо кисневий бар'єр є, то на трубі залишиться пляма від йоду. Якщо його немає, то пляма від йоду просто зітреться. Беремо по одній капельці. Раз, два. Чекаємо, беремо трохи часу. Я думаю, достатньо. Звичайна труба, яку нам клієнт прислав. Як бачите, йод повністю стерся і не залишилось слідів. І коєровська труба, яку ми йому пропонували. Як бачите, не стирається, залишилась пляма. Таким чином, тут кисневий бар'єр є. Друзі, звертайтесь до перевірених постачальників і купуйте оригінальний продукт, щоб потім у вас не було проблем після того, як ви заллєте стяжку. Дякую за увагу.